Велика чайна цегла п'ятсот грамів коштує тисячу сто сорок гривень.
І що тут відбувається? Дуже цікаво насправді, тому що це чайна цегла Шу Пуер тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, друзі, вісімдесят восьмий рік і пів кілограма за тисячу сто сорок гривень. От, тому я зараз прямо тут руйную деякий чайний міф, що витриманий, якісний, класний китайський чай, він дорогий. Він не дорогий, друзі. І зараз я тобі покажу, що там всередині, тому що в цьому чаї я впевнений, я його вже брав, куштував <laughs> і здивований абсолютно так само, як в перший раз, тому що дійсно дуже якісний чай. Подивись, подивись на цей листочок, і ти все зрозумієш. Друзі, ну дуже такий стриманий, хороший, зібраний чайний аромат. Нічого лишнього я не відчуваю в цьому ароматі. І в смаку він дуже крутий.
Я дуже люблю.
Люблю такі зібрані чаї, знаєш, коли ти відчуваєш, що ти не просто якусь підфарбовану воду п'єш, а він дійсно реально насичений і в консистенції, і в смаку, і це саме про цей чай. Подивись, який різноманітний, різнокольоровий купаж. Вау! Тут досить крупний лист, багато, багато чайної почки, і, і це дуже гарно виглядає. А як це смакує? Ммм, як це смакує. Рекомендую. Моя рекомендація. В Лао Марса є ще цей чай. <laughs> Мабуть, я ще не весь викупив, тому що закупався нормально. Не одна цегла, а цілі три. Смачний, класний, класний за свою ціну чай. Дякую, Лао Марс, що в тебе є. Є чим задовільнити досвідченого чайного дегустатора. Я дуже люблю Шу Пуер.
Тобі може здатися, що я хочу тебе насолодити цим краєвидом. Звісно, це так. Але насправді це просто вдало підібрані декорації. Насправді головний актор знаходиться тут, зараз, в цьому чахе. І, друзі, це чай Шу Пуер тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Класно виглядаючий, маючий хороший аромат, хороший смак. Велика чайна цегла п'ятсот грамів коштує тисячу сто сорок гривень.
Щось тут не сходиться, так? Чому така низька ціна? Можливо, це якась підробка чи що? Чи може він якийсь несмачний, невдалий, вибракований? Давайте зараз розберемося. Але насправді я забіжу наперед і скажу, що я про цей чай нічого не можу сказати поганого. Це славнозвісний чай тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, в описанні в мене є посилання на нього, вже можеш замовляти, тому що кількість лімітована. Це Лао Марс, він завжди закуповує багато хорошого чаю. Але коли йде хороша реклама і про чаї розказують хороші речі, тоді ці чаї розходяться дуже швидко. Ти можеш ще встигнути, можливо, він є в наявності, переходь по посиланню, замовляй і одразу кажу, бери більше. Більше, ніж одну цеглу, пів кілограма – це мало. Я взяв три чайних цегли. Чому він славнозвісний, друзі? Можеш подивитися, також в мене є посилання на огляд цього чаю іншого чайного майстра, мого знайомого, і як він розхвалює цей чай. І я буду теж його розхвалювати, тому що він мені подобається. Коли я його тільки придбав, я його пив п'ять днів поспіль. Потім мені прийшли інші чаї, я інший пив. І зараз останні три дні я знову пив його, і в мене вже сформувалася чітка оцінка цього чаю. І я буду вважати себе егоїстом, якщо зараз не запропоную тобі цей прекрасний чай. І я вирішив зняти цей огляд, щоб з'явилася якась конкретика про цей чайок. Чим він такий привабливий? Давайте скуштуємо. Я взяв добрих дев'ять грамів чайної сировини. Чайничок маленький, сто мілілітрів. Це для того, щоб його прямо добре розкрити. І це будуть нестандартні проливи по десять, п'ятнадцять, там тридцять секунд. Це будуть прям повноцінні заварювання, так як чайна цегла досить міцна. Перший пролив кип'яточний я буду тримати хвилини півтори-дві. Потім зроблю два по хвилині, потім, можливо, півтори, і потім по дві, по три буду. І в кінці зроблю ще на п'ять хвилин таке хороше настоювання. І я розраховую ці дев'ять грамів пролити в сім підходів, в сім проливів. Тобто це десь шістсот п'ятдесят мілілітрів вийде до сімсот. Тобто такий зібраний. Звісно, його можна робити прозорим і розливати на півтора літра, але я люблю насичений чай. Я люблю, коли чай віддає максимум. І я його отримую. Тому, друзі, поїхали, перший проливчик.
Один з останніх теплих днів осені, відгуки літа і теплий чай. Мій улюблений Шу Пуер, ще й витриманий, як я люблю. Ще й старший, ніж я, на три роки. Такі чаї, вони навіюють ностальгію, вони пахнуть історією, і це захоплює. Чайна цегла ще не розпалась повністю, тому перший пролив виходить досить світлий, прозорий, але не прям водянистий. Колір має. Вже з цим кольором, з цієї заварочки, можна буде щось розказати. Я ж не буду розказувати тільки про самий концентрований цей чорний пролив, можна і з першим проливом ознайомитися. Багато хто любить поступово, поступово відчувати чай. Не заварювати одразу в нафту. Але я не такий. Хоча, друзі, мені подобається. Є пуери, які при такому світлому настоюванні легенькі, вони солодкуваті. Оце не солодкуватий. Не відчуваю, щоб прямо цукровість була. Але знаєте, настрій вже піднімається. От він діючий. Що я можу одразу сказати, це дуже працюючий чай. Це такий чай роботяга, чай робітників. От випив і фу, пішов в поле сапати. Ну, або чимось ще займатися. Бізнесом, наприклад. Зараз в мене є досить багато шупуерів, але оцей це, мабуть, топ один по енерговіддачі. Він сильний такий, прям фу. Розкачує добряче. Це тіло хочеться одразу рухати, кудись його направляти в якусь діяльність. Це схильність всіх шупуерів, але цей, він, знаєте, як ніби дає ще більше, ще більше енергії. Другий проливчик. Думаю, може ще трошечки постоїть хай. Півхвилинки, щоб, ну, темніший був, розумієш.
От знаєш, хочеться за щось зачепитись, за якийсь цікавий дескриптор чи консистенцію. Він не маслянистий, в нього нема виражених сухофруктів, якоїсь солодкуватості. Це серйозний чай. Серйозний чайний чай. <laughs> Але він серйозний не такий, як одеколон або самогон. Він серйозний в плані настрою, при тому, що він досить смачний. Але все ж таки потрібно сильніше, сильніше настояти, щоб він був нафтовий. Цей чай може, я знаю. Ну що, вперед за нафтовістю. Якщо ти шукаєш якоїсь вишуканості тонкої, якогось шоколаду, сухофруктів, карамелі, це не про цей чай. Я не можу назвати його вишуканим, при тому я можу його назвати гармонічним, справжнім, серйозним шупуером. От знаєш, його ціна дві гривні тридцять копійок за грам. А по відчуттях, от смак категорії від три п'ятдесят до п'яти гривень. Тобто його якість в два рази вище, ніж ціна. Ну це моя думка така. Можеш скуштувати, спробувати, придбати і оцінити по-своєму. Але він точно вартий своїх грошей. Чи можу я його назвати справжнім чайним скарбом? Це справжній бюджетний скарб. Ось так я його назву. Хороший, міцний, дуже працюючий чай. Дякую, Лаомарс, за те, що такі крутецькі, старезні чайочки постачаєш до України. Я захоплююсь. Я захоплююсь цим магазином, я захоплююсь цією продукцією, я захоплююсь тут в моменті прямо зараз цим чаєм. От попри те, що цей чай, він організовує внутрішню енергію, він вмикає і активує тіло, робить його більш енерговіддаючим. Він також на диво розслабляє нервову систему, Розум звільняється від турбуючих, непотрібних насправді думок, ти переосмислюєш і розумієш, що занадто багато серйозності віддається тому, що взагалі не відноситься до мого розвитку, до мого духовного розвитку. Легкість і безтурботність. Так. І цей чайок, він як деякий ключик, який вмикає цей прекрасний, легкий, безтурботний стан. Дякую тобі, дякую, друже, за перегляд. Дякую за коментар, це для мене буде проявом самої високої вдячності від тебе. Ну і купуй цей чай, переходь по посиланню. Він дійсно хороший.